В Ужгороді на площі Театральній розгорнули мобільну виставку «Війна в металі. Війна, як вона є». Експонати – артефакти війни, які збирають ще з 2014 року. Є також стіна пам'яті з фотографіями загиблих захисників закарпатців. Збоку, де розміщено символічний знак «Стоп-контроль», є скринька. Збирають кошти на підтримку Збройних сил України.
Виставка буде цього місяця ще два рази в Ужгороді. Дату точно не скажу, так як ми працюємо по гуманітарній місії на щиті, маємо виїзди по виклику. Так що не можна передбачити і погоду, і виїзд. Анонсуємо на сторінці в Фейсбуці. На виставці експонати почали ми збирати ще з 2014 року, навіть не думаючи, що це буде якась виставка чи такий мобільний музей. І потім все додавалося, в 16-му вже була перша експозиція, що ми їздили. В 20-му було повне переформатування вже в мобільний варіант. І так до сьогодні. Ковід зробив свої корективи, то що не можна було заносити в приміщення експонати. І от виник такий варіант виставки. Кошти збираємо саме на місію на щиті. Маємо два волонтерських рефрижератора, їх треба заправляти, ремонтувати, і щоб рухатися, щоб була змога вивозити наших героїв.
Зробити ринок праці привабливішим і доступнішим – мета проєкту «Анкор». Він покликаний об'єднувати роботодавців та разом відповідати на виклики, пов'язані з демографічними змінами. Про це йшлося і на форумі з управління ринком праці Ужгорода. Захід зібрав представників влади, бізнесу, Державної служби зайнятості, громадськості, науковців та молодь УЖНУ.
Проєкт стартував з початку квітня 2025 року, і основна мета – це покращити управління ринком праці в Ужгороді. Тобто зараз бачимо, що в Дунайському регіоні є такі демографічні тенденції, старіння населення, відтік мізків. І наша мета – це, скажімо так, зробити так, щоб ринок став більш привабливим і створити нові якісь робочі місця, а також оптимізувати. І зараз у нас така подія, що є багато стейкхолдерів, і за допомогою наших напрацювань ринок праці в Ужгороді стане більш доступним та привабливим.
Проєкт в Ужгороді орієнтований на молодь, а також на вразливі верстви населення.
Передбачено, що буде різні воркшопи та навчання для таких груп, а також будемо співпрацювати з роботодавцями І впроваджувати різноманітні теж воркшопи для роботодавців, щоб вони залучали вразливі верстви населення.
Учасники оцінювали управління ринком праці в Ужгороді, використовуючи європейські підходи та інструменти. Тестували інноваційні рішення для подолання демографічних викликів, нестачі кадрів, інтеграції вразливих груп тощо. Хтось, до прикладу, акцентував на освітній складовій усіх секторів. Багато ініціатив в Україні на стадії зародження.
Наша група говорить про те, що які знання повинні бути у всіх учасників різних секторів, органи влади, там освіта, наприклад, на напрямок батьки, які виховують дітей, так, роботодавці, а також ті пошукачі, які шукають знову ж таки працю, так, і яким чином вони мають ці знання здобувати, на якому рівні, в школі, в якому класі, можливо, з якого рівня освіти, так, де це може бути позашкільна освіта, яким чином долучатися до профорієнтації для фокусу на роботу, для створення нових професій, для знайомства, для цього дотику, якби.
І з-поміж тем, які обговорювали, і недостатність комунікації, інформації про можливості, які є.
Ми опрацьовували в нашій групі, які є наявні навички і які є наявні ресурси в місті Ужгород. Треба більше комунікувати, більше долучатися до таких заходів для того, щоб отримувати більше інформації, можливості для розвитку міста і області в цілому.
Такі майданчики, як цей форум, і про спростування стереотипів.
Ми не являємося тою в лапках біржею, якою колись, можливо, до нас десь там ярлики поціпили. Ми ці ярлики хочемо збити, ми дійсно ближчі до всіх, до людей, для шукачів роботи, так і до роботодавців, для того, щоб знайти безпосередньо фахових кваліфікованих фахівців, які виконували свою роботу, роботодавець міг також забезпечувати їх роботу, сплачувати податки. Відповідно, купа різних програм, які в нас є. А основне, десь це не тільки в першу чергу працевлаштування людей, а також надання і грантових програм безпосередньо для того, щоб створювалися нові можливості, створювалися нові робочі місця, також окремо перенавчання, донавчання, це наші програми ваучерів по навчанню. Тобто у нас є ті інструменти, на які сьогодні дає держава, і я думаю, і гріх їх не використати.
Форуми корисні й для роботодавців.
Наша організація як роботодавець постійно знаходиться в пошуку кадрів, як висококваліфікованих, так і ні. І ми шукаємо різні шляхи вирішення проблеми з дефіцитом кадрів. І тому стараємося вести, скажімо так, діалог з різними і державними установами, і органами місцевого самоврядування. І в тому числі на таких заходах ми і знайомимося з різними організаціями, і, можливо, навіть знаходимо потенційних працівників.
Учасники форуму розпочали пошук дієвих рішень, аби створити нову модель управління ринком праці, яка має підвищити привабливість робочих місць, зменшити відтік молоді та сприяти сталому розвиткові громади. У межах проєкту заплановані ще воркшопи, навчальні заходи, підготовка практичного посібника на основі напрацювань форуму, яким зможуть користуватися всі зацікавлені сторони для покращення управління ринком праці. Музей повинен бути цікавим і для дітей, а це означає різноманітним та постійно з новинкою. В Ужгородському скансені тривав воркшоп «Музейна педагогіка». Діти наповнювали галасом і енергією музейні об'єкти, а дорослі – обговоренням виставковий простір на першому поверсі. Це також частина воркшопу «Музейна педагогіка», що тривав за міжнародним грантовим проєктом «Поза національностями. Етнографічні та культурні подібності між румунами, українцями та словаками регіону Верхньої Тиси».
В рамках проекту вирішили от цю тему розширити, поділитися своїми якимись напрацюваннями із нашими колегами і також послухати про досвід як наших закордонних колег, а також колег із нашого краю, тому що це є надзвичайно важливим, адже в сучасних умовах дуже важливо залучати дитячу, юнацьку аудиторію до музеїв для того, щоб їм передавати знання про культурну спадщину, про традиції нашого краю і щоб це було максимально для них доступно і цікаво.
Партнери з Румунії говорили про музейне виховання.
Iar prezentarea pe care o să o
Ми у Сату-Маре не маємо такого гарного музею, як у вас, тому що наш музей розташований в центральній частині і має декілька філіалів. Тобто це є фактично поокремі будинки в різних населених пунктах, де організовуємо виставки і різні заходи для дітей.
Словацькі партнери презентували настільну гру «Маковицькі шедеври».
Яка стала результатом музейної педагогіки у нас в такому акредитованому курсі музейної педагогіки, який є під Міністерством освіти Словацької Республіки. Настільна гра, вона така маленька папір'єва коробка, яка дуже ілюстрована, в якій є багато наукового змісту інформації не лише про наш музей і про всі його три постійні експозиції, але також про самітнє місто, в якому музей знаходиться.
Інтерактивними практиками в музейній педагогіці ділилися й інші учасники воркшопу.
Це здебільшого різні інтерактивні екскурсії. Маємо вдалий досвід створення квестів. Це цього року вийшов друкований квест, який ми розробляли разом з молоддю нашого міста. Це «Перечин перетин віків». Також впроваджуємо музейні уроки, різні тематичні зустрічі. І найулюбленішим видом нашої роботи, я вважаю, найбільш дієвим у сфері музейної педагогіки є майстер-класи, які знайомлять дітей з різними видами ремесла і краще дають можливість зрозуміти традиції рідного краю.
Потенціал музейної педагогіки значний, а воркшоп відкрив нові горизонти для освітніх і культурних ініціатив.
Бурхливі оплески, сльози радості після вистави «Перлина мого серця», створеної за мотивами твору Шандора Петефі «Вітязь Янош» у виконанні Закарпатського обласного угорського драматичного театру на 6-му міжнародному фестивалі моновистав в Ужгороді. Постановку, здійснену Атілою Віднянським, показали у день закриття фестивалю на камерній сцені Закарпатського обласного державного українського музично-драматичного театру.
Szívemnek gyöngyháza, lelkem Iluskája. Kukorica Jancsi így szólott hozzája. Pillancs ide, hiszen ezen a világon csak te vagy nékem minden mulatságom. Mindeneket tud, azt tudja csak hányszor.
Особливістю вистави стало те, що історія вітязя Яноша ожила з погляду його коханої Ілушки у виконанні Аніти Поляк. Її міміка, інтонації та виразна пластика змусили глядачів забути, що вони присутні на моновиставі. Головна героїня втілила на сцені понад 10 різних персонажів. Вистава, що цілком заслужено мала великий успіх, завершилася тим, що Аніта Поляк зі сльозами радості на очах зізналася: грати вдома на Закарпатті – це найкраще відчуття у світі.
Nagyon nehéz most szóhoz jutnom ezután, a taps után, vagy az előadás után, hiszen ilyenkor jön rá leginkább az ember, hogy az ilyen apróságok jelentenek a legtöbbet.
Мені зараз дуже важко щось сказати після таких оплесків та вистави, адже у такій миті людина усвідомлює, що вони мають найбільше значення.
Jó itthon játszani?
Добре грати вдома?
A legjobb.
Найкраще.
Itthon azoknak az embereknek, akik szeretnek, ismernek, kíváncsiak ránk, hogy képviselhetem a színházunkat ezen a fesztiválon is, ez egy nagyon nagy áldás az életben, és nagyon hálás vagyok ezért az igazgatónőnknek is, Attilának, Edinának és mindenkinek, aki segített nekem ebben a projektben, hogy ez össze tudjon jönni, és hát köszönöm a fesztiválnak, hogy meghívást küldött, és itt lehettem.
Вдома для тих людей, які тебе люблять, які знають тебе, які цікавляться нашим театром, який я представляю на цьому фестивалі. Усе це велике Боже благословіння, і я дуже вдячна за це нашій директорці Атіллі, Едіні та всім, хто долучився та допоміг мені в реалізації цього проекту. Дякую організаторам фестивалю за запрошення. Я вже грала на декількох фестивалях, але такої енергетики та любові, як тут, я ще ніде не відчувала, тому я дуже вдячна за це.
Energiát és ilyen szeretetet még nem kaptam sehol, úgyhogy nagyon hálás vagyok érte.
Виставу високо оцінив професор Василь Неволов, драматург, лауреат премії імені Котляревського, мистецтвознавець, голова журі численних міжнародних театральних фестивалів. На знак визнання він став на коліно, привітав і вручив диплом Аніті Поляк.
Ми всі схвильовані, тому що той дивовижний світ фантазії блискучого поета світового рівня Шандора Петефі, який нас поринув у те прекрасне почуття кохання і зробив нас, він, по суті, поєднав дві дати, ті, які були отакими краєугольними камнями шостого фестивалю. Це віра, надія, любов і ось коханню присвячене це, а сьогодні День миру. А весь мир об'єднує те Боже послання – любов. Любов до одного до одного, любов до життя. І оце найголовніше, що об'єднало фестиваль і дало потужний посил глядачеві. Зіграти таке багатоманітне наповнення цієї вистави, я і в захопленні від режисерського вирішення, від знаків, а до того ж я просто знаю дуже добре постановника, оскільки він закінчував наш навчальний заклад, Інститут Карпенка-Карого, в якому я професор і в якому того радію, що маємо такого випускника, такого європейського рівня.
Nagy volt szépen nyitva kaptam, mint hogy a tatárok ezer annyi voltak, még jó, hogy szerencse országunk jó szívű királya sietett a magyarság boldogulására. De még meg is írta az úti levelet, hogy senki se bántsa a magyar sereget. Az igaz, hogy nem is lehet semmi bántása, mégis örült, hogy eljött a határra. Ha örült volna, ez a szegény vidék egyebet sem terült.
Я була рада бачити, як ця змішана угорсько-українська публіка прийняла виставу. Це надзвичайно важливий відгук для нас, зазначила Едіна Шін, виконувачка обов'язки директора Берегівського театру.
Színház számára rendkívül fontos, hogy ne csak a hétköznapokban tudjon találkozni a közönségével, hanem szakmai megmérettetéseken is részt tudjon venni.
Для театру важливо, щоб була можливість не лише зустрітися з публікою в будні, але долучитися до, так би мовити, фахових змагань.
Éppen ezért használunk ki minden lehetőséget, minden meghívást lehetőségeinkhez mérten arra, hogy ezeken a szakmai fórumokon részt tudjunk venni.
Саме тому ми користуємося кожною такою можливістю та запрошенням, щоб долучитися до професійних форумів.
Így volt ez most is a 6. Monodráma Fesztiválon Ungváron, amikor is egy nemzetközi szakmai találkozóra hozhattuk jelent a társulat számára.
Таким заходом став фестиваль моновистав в Ужгороді, де ми мали змогу представити цю виставу у виконанні Аніти Поляк. Ми завжди хвилюємося, адже те середовище, де ми презентуємо виставу, є для нас невідомим, і тому це велике випробування наших сил.
Örömmel vettük tudomásul azt, hogy itt Ungváron ma, habár egy vegyes magyar-ukrán közönséggel találkozhatunk, vették az akadályokat, befogadták az előadásunkat, és nem csak a magyar nézők, hanem az ukrán nézők szemében is bizony láthattuk azokat az örömkönnyeket, amiért érdemes színházat csinálni.
Ми були раді бачити, що тут, в Ужгороді, де ми зустріли змішану угорсько-українську публіку, сприйняли нашу виставу, і ми бачили сльози радості і в очах україномовних глядачів.
Amiért érdemes Petőfi János vitézével megérinteni, megszólítani az embereket, hiszen ez a történet ráadásul egy örök történet, örök történet a szerelemről, az emberségről, a kitartásról és a hűségről, és ennél szebb fogalmakkal és ennél tisztább forrással azt hiszem, hogy nem is tudtuk volna megajándékozni ma itt a nézőket.
Саме через це варто робити театр. Через це варто донести до сердець глядачів історію Вітязя Яноша, написану Шандором Петефі. Це вічна історія про кохання, про людяність, про витримку. На мою думку, гарнішими словами та чистішими джерелами ми й не могли б порадувати глядачів. Для нас також були дуже важливі відгуки українських театральних діячів та професіоналів, драматургів, мистецтвознавців, критиків.
És hát egy külön öröm számunkra az a visszajelzés, amely az ukrajnai színházi világból érkezett, hiszen itt ma a
Кожен з них підійшов до нас і сказав, що вони напишуть свої думки стосовно нашої вистави.
Це важливий всеукраїнський фідбек для нас, який зміцнює нас в тому, що ми маємо продовжити роботу тут, у Берегові, і що нам варто і надалі творити та працювати в Берегівському театрі.
Folytatnunk, érdemes Beregszászban magyar színházat csinálnunk.
У ці часи, сповнені невизначеності та випробувань, вистава «Перлина мого серця» допомогла забути про щоденні труднощі й дала глядачам можливість знову пережити почуття кохання, вірності та мужності, які дарують силу.
Дай Боже перемоги! Слава Україні, слава фестивалю, слава вам!